Під час першої появи Геґріда, коли дядько Вернон називає Дамблдора божевільним, Геґрід трансфігурує Дадлі, надавши йому свинячий хвіст. Ця трансфігурація була настільки серйозною, що пізніше її довелося видаляти хірургічним шляхом. Геґрід стверджує, що випадково зробив помилку і хотів повністю перетворити його на свиню. Хоча ми не можемо бути впевнені, що він говорить правду. Більше того, він виконує це закляття без слів, використовуючи зламану паличку. Наскільки ж це складна магія? Трансфігурація вважається однією з найскладніших дисциплін. Людська трансфігурація є особливо складною. На шостому році навчання професорка МакГонагал навчає студентів змінювати колір брів. І навіть це виявляється складним для більшості шестикурсників, крім Герміони, звичайно. Крім того, він виконав її без слів. Техніку, яка вважається настільки складною, що лише деякі чарівники можуть її опанувати. Другий важливий момент цієї сцени – Геґрід застосовує потужне закляття проти магла у ворожих цілях. Хоча у той час акт про захист маглів ще не був прийнятий Артуром Візлі, все ж існували закони, що захищали маглів, зокрема Міжнародний статут про секретність магії. Геґрід не тільки виявляє повну байдужість до безпеки людей, але й діє з прямою агресією. Після цього він не намагається скасувати закляття і не виявляє жалю, як справжній смертежер.